Пане Ігоре, де гарантія, що завтра Росія знову не скаже, що в нас сирна війна, в нас знову є проблеми?
Ну, такої гарантії ніхто дати не може. Дійсно, вирішений тактичний локальний конфлікт, це правда, завдяки, як вже казали, талантам переговорників. Але е, наше завдання на сьогодні максимально о, зробити такі технічні регламенти, такі е, застосувати вимоги до наших виробників, щоб не було претензій з боку росіян щодо якості наших сирів. І вони дійсно потренували грузини, потренують нас. І це гарна ідея. Щодо використання таких от засобів політичного тиску на Україну, а я вважаю, що це політичний тиск, тому що давили наших виробників, то цього ніхто не може сказати, що такого не буде ніколи в житті. Тому що в Кремлі усвідомлюють, що це один із інструментів застосування м'якої сили щодо України. І завжди буде це застосування, оскільки в нас різні національні інтереси.